21-річна Інна Хован – матір двох синів, старшому 4, меншому 2 роки. Дівчина розлучена, а тому часто шукала спілкування на сайтах знайомств. Останнє Інна запам'ятає на все життя. Їй написав чоловік. Представився Іваном. Вони листувалися увесь день, і Іван запропонував зустрітися. Запевнив, боятися нічого. Мовляв, буде не сам, а з дружиною. Того ж дня о 9:30 вечора у село за Інною приїхало таксі. Дівчина пригадує – темно-синє Ауді.
Ну, приїхали вони, типу, в гості пригласили, що поїхали в гості, посидимо, одихнемо, якогось пива поп'ємо. Кажу, я пива не п'ю, в мене діти маленькі. І це вони так приїхали і забрали мене на Умань.
Дорогою новий знайомий купляє пиво і закуску. Приїжджають ніби у звичайну квартиру двоповерхового будинку на вулиці Саксаганського. За розмовами, пригадує Інна, нові знайомі переважно цікавляться заробітками її батьків. А та ще й розповідає про брата, який на заробітках за кордоном. Тоді й починається. Уманські Бонні і Клайд вимагають гроші. А у Інни при собі лише картка із так званими дитячими грошима.
Начав мені зв'язувати руки скотчем до кроваті такого, до бильця. Зв'язував руки. І коротше, забрав карточку і потім почав випитувати в мене код до карточки. А він потім почав мені ляпаси давати, каже, кажи код. Кажу, не скажу. Ну, прийшлося мені сказати.
На цьому не зупиняються. У дівчини відбирають телефон і ведуть до найближчого ставка. Тут вже найжахливіше. Її б'ють цеглиною по голові, відрізають волосся, а потім чоловік береться різати Інні шию.
Бив мене камінцем по голові до тих пор, поки в мене не пішла кров з голови. А потім почав уже різати ножиком шию. Отуто порізав, тако порізав. Ножових порізів у мене штук 6 чи 7 на шиї.
Це був час, коли Інні завжди телефонують рідні пересвідчитися, чи все у порядку. На дзвінок старшої сестри відповідає незнайомець і вимагає гроші в обмін на живу дівчину.
Він до мене каже: мама є, папа є, ти збирайте 10 тисяч доларів перше, а тоді, доларів немає, гривнями.
Зрозумівши, що грошей від рідних не отримають, кіднепери вимикають телефон жертви і вирішують її втопити. Єдине, що залишається Інні, аби душогуби її покинули, вдати із себе мертву.
Головою мене у воду і тако брала за шию і душила. І душила.
Да, ще різана шия вже була. І потім, коротше, я прикинула, що я вже типа, не жива, і вони пішли. І так я вибралась із води.
До рідного села близько 40 кілометрів. Ледь жива дівчина серед ночі долає шлях до траси, а там буквально кидається назустріч вантажівці.
Водій бачив, що у тебе відбувається? Ти йому розказувала?
Бачив, да.
А він не викликав ні швидку, ні міліцію?
Ні.
А чому? Ти його просила?
Ні, я його не просила про це.
Не, тоді не подумала?
Ні, я не подумала про це. Я думала, чим пошвидше попасти додому і щоб удома це все мама. Ну, коротше, до мами чим пошвидше.
Коли зранку закривавлена дівчина переступила поріг, у рідних відняло мову. Вони вже і не сподівалися побачити її живою.
Вона прийшла додому, Боже, це все пошкрабано, ну по цей, вони ж порізали її на голови.
Далі поліція і лікарня. Медики лише дивуються витривалості пацієнтки. Її прооперували, і тепер життю нічого не загрожує.
Хвора була в важкому стані після крововтрати, з множинними забійними ранами голови, з множинними різаними ранами шиї.
У селі розповідають, Інна ніколи не була високоморальною, а батьки часто шукали її в інших селах.
Між нами говоря, оце, що забрали, вона гуляща дівчина.
Сестра ж захищає Інну, мовляв, вона просто була занадто довірливою.
Вона ж лазе по телефоні, по інтернеті, там знайде хлопця, познакомиться. Не є, двоє вже є. <laughs> Та і все, хвата вже.
Поліція вже знає місце, де Інну катували. Є у них і детальний опис кривдників. Дівчина каже, незважаючи на травми й шок, впізнає злочинців будь-де.
І якщо що, я їх узнаю. Вона така світленька, біленька, низенька ростом, а він такий високий, почти лисий і, коротше, як сказати, жирний, пузатий такий, повний.
У правоохоронців вже є напрацювання, однак про особи підозрюваних поки мовчать.
Було встановлено установчі дані осіб, які причетні до скоєного. Наразі правоохоронці вживають заходи щодо встановлення їх місця знаходження та проведення з ними процесуальних дій.
Дворічний Богданчик та його старший братик надто маленькі, щоб усвідомити, могли б залишитися сиротами. Молодший дуже сумує, а тому ні на крок не відходить від тітки.
Я б їх убила своїми руками, якщо б знайшла цих скотиняки. Що поїздівалися із Інни. Не можу, не можу.
Після останнього випадкового знайомства Інна навряд чи наважиться сісти у чужу машину. А її випадок вкотре доводить – власна легковажність – це перший крок до статусу жертви злочину.